В цьому відео хочу поговорити про наших дітей, про підлітків, які загубилися останніх три роки. І ми, батьки, саме є тими людьми, які відповідають за наших дітей. Якщо ви приходите на консультацію до психолога і кажете, у моєї дитини є проблема, це означає, у вас є проблема. Доброго вам дня! В цьому відео ми будемо з вами говорити про те, як знайти підхід до своєї дитини і що їй саме потрібно. Оскільки батьки, виховуючи дітей, на жаль, роблять деякі помилки, самі того не бажаючи, від нерозуміння, від великої любові, від стресової ситуації, оскільки в нас війна, оскільки в нас переїзд, оскільки він маленький, він великий, і ми маємо те, що маємо. Я зараз озвучу декілька пунктів і буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете, як ви бачите цю ситуацію, можливо, які у вас є складнощі з дитиною, як ви її долали, і дасте поради, оскільки коментарі – це саме круте, що може бути, це ваш власний досвід. Перший пункт – це мені його шкода, він ще маленький. Обожнюю фразу, коли батьки кажуть, він ще маленький. Кажу, а скільки ж дитині? Ну, дитині п'ятнадцять. Так от, батьки, маленька може дитина, поки вона у вас десь зміщується тут в руках. Коли вашій дитині п'ятнадцять, то хлопці вже метр дев'яносто, дівчата топ-моделі і вже пізно, як то кажуть. Те, що ви в певних ситуаціях жалієте свою дитину, це абсолютно нормально. Але дитина потребує правил, і дитина потребує певної е, такої певної території, на якій вона може рухатися і почувати себе комфортно і знати, якщо піду туди, станеться це. Пам'ятаєте, коли в нас гаряча плита, хтось там прикладав і пальця дитини і каже, не лізь, буде гаряче, дитина вчить. Тому, коли ваша дитина від вас чує, він ще маленький, дитина собі розуміє, ну то добре, я маленький, то мені що, хай вона робить. І в неї немає ініціативи бути великою. Ви самі забираєте в своїй дитині можливість розвиватися, щось шукати, щось робити. Якщо ви своїй дитині забезпечуєте, зараз я чую часто, а дитина сказала, дитячі гроші – це моє, віддай мої двісті п'ятдесят євро. Так ось, будь ласка, скажіть своїм дітям, що двісті п'ятдесят – це гроші, чи зараз двісті п'ятдесят п'ять, які платяться батькам. Навіть якщо ваша дитина буде навчатися, то ці гроші все рівно будуть приходити на ваш рахунок, оскільки їх платять батькам для того, щоб вони дітям купляли все, що потрібно. Тому, якщо ви віддаєте цей кіндергельд своїм дітям, то це не дитячі гроші, вони для дітей. Але Будь ласка, врахуйте цей момент. Я часто чую на консультаціях, що дитина вимагає, що вона вже там доросла, я буду платити двісті п'ятдесят. Ні. По закону навіть вам не переведуть, якщо ви будете дзвонити туди в Familienkasse і казати, будь ласка, перерахуйте моїй дитині на її рахунок, вам цього не зроблять. Наступний цікавий момент, який ви не враховуєте часто при вихованні своєї дитини, це, що я ще цікаве написала, дитина не знає, скільки коштують речі. Зараз просто неймовірна ситуація, дайте мені, будь ласка, айфон, я не знаю, які там є айфони, і, будь ласка, купіть мені кросівки за шістсот євро, а я ще хочу платічко. Коли працювала інтеграційним тренером, була в мене дівчинка, вона працювала на ein Euro Job, тобто вона отримувала гроші від біржі труда і працювала на роботі, вони там пекли, ліпили, клеїли, що робили, вона отримувала додатково п'ять євро за день. І вона приходить до мене і каже: Фрау Лена, в мене дочка хоче бути моделькою. Кажу, ну круто, давай подивимося, подивимося, де можна зробити в ДМі, там можна бути, не знаю, моделем якісь, просто зробити резюме. Кажу, а чим займається взагалі, що вона себе представляє? Ну, вона хоче має мати айфон, от я їй зараз куплю за сімсот євро і буде моделлю. Кажу, слухай, ну в своєму ти розумі, який айфон, яка модель, хай дитина трошечки подивиться, як працювати, може частину зробить. Ні-ні-ні, вона в мене зірка. Тобто дитина вже знає, що вона зірка, в неї айфон, вона до цього нічого не доклала і не знає, скільки це коштує. Ви знаєте, в Німеччині, будь ласка, з чотирнадцяти років ваша дитина може розносити газети за двісті євро на вихідних. Б, значить, з шістнадцяти років ваша дитина може вже працювати, притом є певні умови, там, до, не знаю, двадцятої години, отримувати певну кількість грошей і тоді розпоряджатися. Навіть в інтернеті, якщо когось цікавить, зайдіть, подивіться Taschengeld-Tabelle. Взагалі, кишенькові гроші даються, справді є така таблиця, дуже цікаво, подивіться, їх даються відповідно перша дитина, друга дитина, вік. Хтось дає євро в тиждень. Для наших батьків, наприклад, це, боже, це як мало. Для німців це нормально. Євро в тиждень. У мене були знайомі, я тоді така теж вся, скільки там, десять євро, вони ні, ми тобі купляємо їсти, пити, ти отримуєш гроші на е, щось там поїсти в школі, тобі достатньо мати кишенькових грошей. Бабусі, там, дідушки можуть вам додати ще щось, але це саме, мене тоді дуже сильно здивувало, що не вчать, привчають дітей самостійно. Ну да, є такі випадки, коли я тобі заплачу там три євро, якщо ти отримуєш одиницю, принесеш, або я тобі заплачу там п'ять євро, якщо винесеш сміття. Вважаю, що це абсолютно недоречно, оскільки те, що я винесла сміття, це абсолютно не означає, що мені треба робити аплодисменти, платити кошти. Я готую їсти, прибираю, за це мені ніхто не платить.
Але в кожного своє бачення в родині. Ще такий цікавий момент – це коли ви знецінюєте себе. Ви є обслуговуючим персоналом, стандартна ситуація, в мене непорозуміння з дитиною. Кажу, як ви займаєтесь дитиною, що ви робите разом з дитиною? Ну нічого, він сидить за комп'ютером, кажу, а ви? А я приношу йому поїсти. Кажу, тобто ви, служанка, приготували, дитина собі грається, вона не в цій реальності, вона до школи не хоче, уроків не робить, ви її принесли до комп'ютера, тарілку поклали. Ну що, ну він же ж, ну він, він грається. Немає коментарів. Ми самі плюндруємо і поплюжимо своїх дітей тим, що нам їх шкода. Шкода – це саме жахливе почуття, яке ви можете почувати. Це ж не собака, яку лишили на вулиці під дощем, чи не кіт, що вам шкода. Це ваша дитина. Дітей потрібно виховувати, а не жаліти. Діти розуміють і шантажують. Взагалі бувають справді діти дуже жорсткими і жорстокими. Це відбувається під час розлучень, коли ідуть там діти до тата, пап, тато починає маніпулювати, і вони так, ага, мама мені хай це купить, тато хай купить це. І вони просто батьків натравлюють один на одного і кажуть, хто мені там кращий подарунок купить, до того і піду. Такі речі потрібно розуміти і не боятися. Якщо ви вкажете кордони для ваших дітей, вони вам будуть пізніше вдячні. І це є дуже важливим зрозуміти, що ви також втомилися, можете прийти додому і сказати, сьогодні я не буду готувати їсти, сьогодні я не буду куплятися, ти купляй. Перше питання, коли я задаю своїм клієнтам, скажіть, будь ласка, ваша дитина знає свої обов'язки чи тільки права? І дуже часто починають мами плакати, оскільки вони кажуть, моя дитина не знає ніяких обов'язків, бо мені її шкода, ми приїхали під час війни, бо він в стресі. Кажу, добре, скажіть, чому одні діти також в стресі і вивчилися в них якісь різні кружки, вони займаються, а інші де діти їх лишають просто, я його лишу, хай грається. Це неможливо. Дітям потрібно говорити, ставити і мотивувати, ставити певні рамки, показувати, що треба з свого життя зробити. Ем, цікавий ще момент, як ви можете спортити свою дитину. Я хочу жити окремо вісімнадцять років. Добре, ну йди живи. Ні, ти ж піди в джоб-центр, ти ж влаштуй так, Ларс, привіт. Ти влаштуй так, щоб мені дали окрему квартиру, переїдь мене туди, знайди, будь ласка, все. І тоді я переїду, буду жити окремо. Шановні батьки, якщо ваші діти хочуть мати відповідальність за своє життя, то хай роблять це самі, без вашої допомоги. Те, що ви дитину влаштуєте десь і створите такі, зробите для неї такі стерильні відносини, начебто бери живі, вони не будуть самостійними. Тільки те, що діти досягають шляхом емпіричного досвіду, тобто вони робили через практику, це доведено практикою, тільки те вони будуть цінувати. Справді, хочеться плакати, Як мама, коли я, коли я проводжу консультації, я професіонал, але також в мене є частинка мами. І коли я бачу, як сидить жінка, яка стільки зусиль, часу, грошей вклала в свою дитину, а дитина просто не поважає, оскільки мама не навчила себе поважати. А цьому треба вчити. Потрібно казати: я втомилася, я сьогодні не буду за тобою мити там тарілки чи чашки прибирати. Це має бути ваша дитина, вона має це робити. Дитина народжена для того, щоб стати автономною і піти від вас до побачення. Чому в німців є така звичка? Дитина закінчує своїх абітуру, вона робить, хто робить, хто реальшулі, дитина йде на Ausbildung. Навіть в мене були такі випадки, коли я зі своїми пацієнтами в лікарні розмовляла, там, чим займаєшся, і каже, я живу в мами, я роблю Ausbildung, я плачу моїй мамі там триста чи двісті євро. На початку, коли я приїхала двадцять років тому, для мене була дикість. Я така, боже, як з своєї дитини взяти двісті євро? Зараз я реально розумію, що щось в цьому є, оскільки тут справа не в тому, що ви взяли двісті євро з вашої дитини. Візьміть тих двісті євро, покладіть на книжку і кожен місяць будете відкладати, через рік там буде вже, не знаю, дві тисячі чотириста, і ви потім віддасте своїй дитині. Справа в тому, що дитина вчиться розуміти. Я їх називаю дитиною, хоча їм там вісімнадцять, двадцять, оскільки тут вони діти. Вони вчаться розуміти, що таке гроші, що життя коштує грошей. В цьому є мінус, коли німецькі школярі також закінчують ту саму абітуру, роблять, вони «Ich werde mein Leben genießen». У мене тоді питання таке, за які гроші ви будете насолоджуватися? Якщо дуже багаті батьки, так, але вони портять цим дітей. Дитина, яка один рік після ем, абітури насолоджується життям, нічого не робить, вона настільки ем, морально деградує, вона потім не може знов іти вчитися і входити в ту систему, яка була. Тому, шановні батьки, робіть своїх дітей автономними, незалежними і не поводьтеся з ними, як з маленькими такими собі сліпими котенятами, якщо їм вже вісімнадцять, навіть якщо їм п'ятнадцять. Хотять бути самостійними, хай все роблять самостійно. Фінанси також дуже цікава тема. Тому м- фінансова освіченість ваших дітей залежить також від вашої фінансової освіченості. Я вам бажаю, щоб ви, подивившись це відео, написали коментар, як відбувається у вас, або почитали інші коментарі, і зрозуміли, що е, любити дитину – це одне, а дати дитині можливість зробити помилки, бути сильною – це також ваше завдання. І ви це зможете, вам це вдасться. Була вдячна за вашу увагу. Ми з вами побачимося в наступних відео. Пишіть свої коментарі, ставте пальці. До наступного разу.